Вітаю, друзі! Довгий час Китай вичікував певної позиції, да? Зайняв позицію очікування. Китай споглядав, як рушиться система безпекова в світі, як руйнуються домовленості, договори, союзи, партнерства. І, знаєте, недавно вони зробили заяву, що не можна вирішувати питання війни в Україні між Америкою і Росією. Тут повинні бути також перемовини з Європою і Україною. Отже, давайте подивимося, яку позицію займе Китай. Доволі, доволі сильний ігрок на світовій політичній мапі. Давайте подивимося, яку позицію займе Китай. Ну, давайте стосовно України. А Китай стоїть перед вибором. Вони бачать, що світ рушиться. Той світ, який був, ті домашні цінності, які були, з ними вже покінчено. І світ стоїть перед певним вибором. Так точно і Китай, він стоїть зараз перед певним вибором. Що вибрати? Двійка жезлів. В яку сторону йти, до кого приєднатися? Він вичікує. В той час, <clears throat> коли руйнується світопорядок, він хоче, дивіться, він, бачите, і тут карта очікування, да? Роздумів і очікування. І тут він очікує результату, що буде далі. От світ зруйнувався, що буде далі? А далі по колесу фортуни будуть кардинальні зміни в цьому світі. Кардинальні зміни. І Китай дуже, дуже, дуже переживає за те, щоб не допустити помилку в той момент, коли буде розкручуватися колесо історії і фортуна історії. І ось тут треба впіймати удачу за хвіст. Китай, як завжди, дуже хитра людина, да? Країна, вірніше, дуже хитра країна. Тому вони займають позицію очікування. Це сильна, сильна країна досить, але хитра. Вони вичікують нового проекту світопорядку.
Вони готові, але чекають. І знову вони обирають. Дивіться, скільки карт, які говорять, що ще Китай не визначився, до кого вони доєднаються. Знаєте, вони бачать, що буде якийсь новий проєкт. Вони готуються до цього нового проєкту. Да? Ну, який проєкт? Нові союзи і так далі. І вони визначаються і вижидають, до якого проєкту їм вигідніше доєднатися. Карта вибору знову. В першу чергу вони готуються тільки до захисту себе. Вони вичікують, коли ситуація зміниться до такого рівня, щоб було їм комфортно, щоб змінилася ситуація на користь їхньої фортуни. І бачите, тут може бути новий проєкт нового союзу. Нового союзу. От вони будуть думати, потрібен їм цей союз, чи оця ось ситуація зміниться на їхню користь, чи ні. Вони кожну хвилину вони готові до цього вибору. Ну, такі, знаєте, Україна. Знаєте, проєкт, як союз, куди війде Україна. Що це за? Всі ці історії вони хочуть мати свій зиск для того, щоб себе захистити. Вони тримають руку на пульсі, вони контролюють ситуацію. Вони дивляться зараз, вони контролюють. Вони спостерігають за тим, що відбувається. Але вони розуміють, що разом з Україною може створитися якийсь новий союз. Вони очікують поки. Тут може бути союз, це може бути Європа, да? Ось тут три країни. Або три європейських країни, да? Україна четверта. От новий союз якийсь, проєкт новий якийсь намічається, куди війде Україна.
Китай визначився тільки з одним. У всій цій історії він буде викручувати фортуну тільки для свого захисту, тільки для себе, тільки захист, тільки своїх інтересів. Все. Це головне, що треба знати про Китай. Чи підтримує Китай Америку? Ось і заяви Трампа, да? Ось такою, яка вона зараз є, Америка. Чи підтримує? Тут іде реалізація задуму, досить активна якась реалізація, рух. Рух, реалізація ідей, реалізація дій. Що це значить? Угу. Що я вам скажу? Поки ідуть активні бойові дії, Китай, да, його дім, да, Китай реалізує найбільший фінансовий результат для свого дому, щоб ви знали. Тобто Китай користається тією ситуацією, яка зараз відбувається в світі, особливо ситуація з війною. Да? І з цієї війни, з цієї агресії він по повній має пентаклі в свій дім. Все, що треба знати про Китай. Він реалізує цю ідею. Ідею найбільшої фінансової вигоди для свого дому. Ось так, ось він Китай. Не треба ні на кого надіятися. Треба захищати. Всі країни захищають свої інтереси. Тільки наші політичні діячі захищають особисті кармани. Тому сталося те, що сталося. Як завжди, Китай, як завжди, слідує тільки своїм бажанням і холодному, прагматичному фінансовому розрахунку. Він іде повільно, але впевнено. Він не може дозволити собі різких рухів, так як його економіка може розсипатись. Повільне, прагматичне ведення фінансових справ. Він сильний. Він сильний завдяки того, що Що у нього є, знаєте, як сказати, це карта тобі мені, да? Він сильний завдяки ідеї, от він тримається на пентаклях, на економіці. У нього досить сильна економіка. І головна ідея і сильна, ну, сильна ідея, яку вони відстоюють, це економіка. Економіка їхньої країни. І вони з будь-якої ситуації будуть витискати ідею збагачення, отримання користі, отримання результату. Розумієте? От вам і відповідь. До кого приєднається Китай, що він далі буде робити? Він буде дивитися на ситуацію, і з цієї ситуації буде вижимати найбільший фінансовий результат для себе, бо тільки сильною економікою сильна ця країна. Ось так. Що будуть робити? Працювати, шукати вихід з ситуації посилено в майбутньому. Як працювали, так вони працюватимуть. І це їхній шанс. Це їхній шанс. Ось так. Як працювали, так і працюватимуть. На Китай надіятися неможливо Україні. Я думаю, що Китай у всій цій історії переділу світу, перегляду цієї системи, переділу цієї системи всієї, Китай буде сильною державою, він не буде втручатися ні в які союзи, створювати ніякі союзи не буде. Він просто дивиться, спостерігає і вижимає для себе прибутки на всьому. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.